Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і є у нас можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Вітання, пане Олеже.
Вітання.
Та я вас також вітаю.
Пане Олеже, з вами хочемо обговорити заборону на імпорт зерна з України нашими країнами-сусідками. Зокрема, йдеться і про Польщу, про Угорщину, Словаччину та Болгарія теж ніби мала обговорити це питання і приєднатися до цих країн. Ну і вже бачимо, що є реакція з боку Європейського Союзу, який виявляється не в захваті від такого одноосібного рішення своїх країн-членів. То чи можете пояснити нам трішки взагалі, чому виникла ось ця проблема із забороною, що там пішло не так?
Дивіться, напевно, щоб зрозуміти те, що відбувається, ну, по-перше, в дійсності ті рішення європейських країн Східної Європи, про які ми з вами говоримо, це напряму протирічить угоді про членство в Євросоюзі, де чітко визначено, що єдиним органом, який визначає зовнішню економічну політику Європейського Союзу, є Європейська комісія. Тобто Брюссель однозначно вправі висловити категоричну незгоду із, власне, тими європейськими країнами, які приймають рішення поза межами спільного європейського рішення. Тобто це треба розуміти, що дійсно і поляки, і, власне, угорці, і болгари, і словаки. До речі, ми вже почули певні заяви від румунів з приводу того, що є питання по українському зерну, і, власне, це точно протирічить загальноєвропейській угоді. Тобто це треба розуміти, і ми давайте відкладемо то питання трошки в сторону, воно, власне, не вимагає якоїсь додаткового пояснення, тобто вони перевищили свої повноваження як члени Євросоюзу. А тепер давайте подивимося більш сутніше питання, власне, в чому є вся глибина протиріччя і чому воно виникло і як. Історично Україна ніколи не мала безобмежувального доступу на ринки Євросоюзу, на ринки аграрної продукції. На чітке квотування. До речі, воно окремо підтвердилося ще при підписанні угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Давайте ми згадаємо 2014 рік, давайте ми згадаємо цю угоду. Додатком до цієї угоди про асоціацію було угода про вільну торгівлю, всеосяжну зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. І тут раптом відкриваємо таку угоду з таким шикарною назвою «Зона вільної торгівлі» і бачимо квоти на постачання української аграрної продукції в межах від 1 до 3% від загального обсягу виробництва цієї продукції в Україні. Ну, яка вільна торгівля і квоти, які Україна вибирала на протязі січня місяця? А все дуже просто. Подивіться, як цікаво, той парад заборон, як правило, висловили по відношенню до української аграрної продукції східноєвропейські країни, правда? Ну, нібито. От наші найближчі партнери, сусіди, які кревно відчувають небезпеку в зв'язку із російською агресією, і тут раптом такий парад заборон. А все дуже просто. Це країни другої хвилі приєднання до Євросоюзу. Це країни, які, приєднуючись до Євросоюзу, були завжди індустріально слабші, ніж, припустимо, та сама Німеччина, Франція, та навіть сама Італія. І єдине, що вони, ті країни, приєднавшись до Євросоюзу, могли запропонувати в якості свого експорту, це аграрна продукція. Поляки традиційно аграрна країна, болгари традиційно аграрна країна, там нічого, крім сільськогосподарського виробництва, по суті, нема. Угорці також, попри все, це достатньо серйозна аграрна країна. А що це означає? Це означає, що в тих країнах дуже потужне аграрне лоббі, і аграрні конгреси, аграрні партії є традиційно учасниками провладних коаліцій і потужно тиснуть на владу тої чи іншої країни. А тепер дивимося, що сталося. Чому, власне, було таке завжди відношення до української аграрної продукції і, власне, що сталося от за останній час. Традиційні ринки України аграрні – це північ Африки, Єгипет, Марокко, це Близький Схід, це Південно-Східна Азія, це Китай, Туреччина. Оця хвиля, це от наші традиційні ринки, де Україна везе зерно, везе олію, везе інші види аграрної продукції. Коли ми з вами говоримо про Європу, нас завжди сильно обмежували. Чому? По-перше, я вже сказав, там є свій аграрний виробник. По-друге, цей аграрний виробник дуже потужно дотується з централізованих коштів Євросоюзу. Ну от, напевно, буде вам цікаво почути, що коли ми беремо річний дохід європейського аграрія, 65-70% цього річного доходу – це є дотації Євросоюзу. Уявімо собі, правда?
Але дотації Євросоюзу напряму прив'язані до обсягу виробництва продукції. Тобто ви отримуєте дотації під те, що ви виробили. Ну, окрім там дотації на гектар землі в розмірі 300 євро. Все останнє в тій чи іншій мірі прив'язано до, власне, цих речей. Це є перший момент, який треба розуміти. Другий. Європейський аграрій живе приблизно по тих самих, ну, скажімо, правилах, по яких живе і український аграрій. Як ви думаєте, в чому вони зберігають власні гроші? Вони власні гроші зберігають у власній продукції. Тобто, інакше кажучи, от поляк виробив якесь зерно, якусь там пшеницю, якесь там жито, якийсь там овес, припустимо, та щось він продав осінню, тому що, ну, як правило, осінню ціни під час активного збору врожаю є об'єктивно дешевші. Але він сидить активно на своїй продукції, тому що вона не дешевша, вона тільки дорожчає. І, власне, весна, коли вже трошки європейські споживачі поз'їдали те, що було вироблено минулого року, на початку маркетингового року, і ціна на нього росте. Європейському аграрію треба готуватися до весняно-польових робіт, вони витягають з загашників залишки своєї аграрної продукції, починають її реалізовувати по дуже атракційних цінах, отримують кошти і з них фінансують весняно-польові роботи. Оце такий традиційний сезонний марафон, який має європейський аграрій. Тепер дивимося 23-й рік, бо в 22-му році проблем не було, по 22-му році агресія почалася, власне, в кінці лютого місяця, повне зняття заборони постачання української аграрної продукції взагалі припалося на травень місяць, то, власне, квітень місяць якраз аграрії європейські жили по тих правилах, як завжди. 23-й рік. Існує повна відкритість до української аграрної продукції, якої є багато, яка через зернову ініціативу не вся може виїхати через порти Чорного моря. Ну, там значно обмеженіша можливість, ніж тоді, коли це все тяглося традиційно через порти. Тобто воно поїхало через Європу, в тому числі і транзитом. Воно в Європі почало активно осідати. Українська аграрна продукція, ну, об'єктивно дешевша, тому що в нас, ну, аграрії заробляють менше, у нас заробітна платня менша, в нас обсяги величезні аграрного виробництва. Ну, тобто, реально українська аграрна продукція є дешева. Оця дешева продукція нічим не гіршої якості, потрапляє в Євросоюз і активно почала збивати ціни європейським аграріям. Європейські аграрії готуються до весни, до весняно-польових робіт, сидить на власному зерні, починає це зерно шукати, де продати, а нема де. Ну, тому що ви зможете з'їсти рівно стільки, скільки зможете з'їсти. Якщо на то місце, де, як правило, європейський або польський, припустимо, аграрій продавав своє зерно, вже прийшло українське, польське зерно ніхто не купить. Як наслідок, поляк сидить на зерні, не може його продати, не має звідки фінансувати весняно-польові роботи, а він ще й сидить в кредитах до польських банків, вони є дешеві, але вони є серйозні, ну, будемо відверті. І сталася ситуація, коли поляки реально почали втрачати гроші. І це не тільки поляки, це угорці, от зараз це болгари, до яких доїхало це. Безперечно, почався тиск на владу. Влада почала піднімати питання про одноосібну заборону постачання українського спочатку зерна до країн Євросоюзу, зокрема до Польщі. Почалися перемовини між українцями і поляками з приводу, ну, якихось там можливостей проходження. Потім відбувся минулого тижня польський аграрний конгрес, який своєю резолюцією зажадав від уряду повне припинення постачання будь-якої аграрної продукції української. Це стосується і м'яса, це стосується і курятини, яєць, меду, всього того, що ми експортуємо. І, власне, з понеділка поляки оголосили про повне обмеження експорту. Зараз активно вирішили і в Польщу, і в Брюссель комісії відповідні українські, ніби домовилися до транзиту. Тобто Україну в даній ситуації в першу чергу цікавить безперебійний доступ до портів Балтики, де можна було би погрузити українське зерно на, власне, болкери і відправити на наші традиційні ринки. Тому що через Чорне море це зробити неможливо. Росіяни практично повністю заблокували здійснення контролю за тими кораблями, і як наслідок вибудувалась величезна черга, там більше 100 кораблів стоїть. В день треба перевіряти 15 кораблів, вони перевіряють менше 3-4. От, власне, понеділок взагалі нічого не було. Ну, тобто там величезні проблеми, і росіяни свідомо блокують зернову ініціативу. Тому об'єктивно лишається, власне, от шлях на порти Балтики. І тому настільки було чутливим для України сьогодні оця ситуація. І ще раз повторюю, європейських аграріїв треба розуміти. І треба розуміти, от що сидить в основі цієї ситуації. Україна ніколи не постачала аграрну продукцію в Європу, тому що там дуже конкурентний, надзвичайно, скажімо, насичений ринок. В чому є проблема, яка дуже є великим викликом до сьогоднішньої влади? Проблема є наступна. Україна йде в Європу.
Я думаю, що ми всі будемо з вами ще жити в той час, коли Україна стане повноправним членом Євросоюзу. Тобто це є питання, ну я так думаю, до 10 років точно, може і менше. Що це означає? Це означає, що всі митні бар'єри будуть зняті. Всі абсолютно. Тобто то, що сьогодні змогли зробити поляки, там, словаки через звинувачення українців в використанні пестицидів, мадяри, там, ну, болгари, буде теоретично неможливо зробити, коли Україна в повному обсязі приєднається. І оця величезна проблема із конкуренцією на аграрному ринку з нашими сусідами, вона вилізе на перший план. Вже сьогодні треба сідати за стіл перемовин і починати абсолютно чітко домовлятися про те, яким чином це все буде влагоджене. Тому що в противному випадку ми з вами отримаємо величезного, достатньо потужного опонента українському руху в Європу. Просто тому, що just business. Просто тому, що не чекають Україну з її зерном в Європі. Ну, попри все. Так, безперечно, коли там у Франції повінь, коли в Голландії проблеми, коли там десь якісь величезні дефіцити, то, безперечно, якийсь невеличкий обсяг української продукції буде радісно прийнятий. Але за жодним чином це не буде безконтрольне, за жодним чином це не буде з пониженням середніх цін на європейському ринку. Ну, тобто, малюночок такий. Україна реально величезна аграрна країна з потенційним експортним потенціалом в 50 мільйонів тонн зернових. Це тільки зернові без олійних, з олійними ще більше. Тому ну, Європа не з'їсть цього. А якщо вона цього не з'їсть, то це треба десь думати, яким чином дійсно домовлятися, щоби, ну, український аграрій, він же ж теж працює по системі отримання максимального прибутку. Якщо у вас під боком зовсім недалеко, там 60-70 кілометрів від Львова, починається зона надзвичайно високих цін на зерно, то ви точно не будете вести це зерно в порти, потім пересаджувати на булкери і тягнути їх десь там, я не знаю, в Єгипет. Ви будете шукати тут рядышком, тим більше тут, ну, немає будь-яких митних обмежень. А зразу ми отримуємо надзвичайно велику протидію зі сторони поляків. Тому що, ну, зразу треба розуміти, що поляки – це і аграрна країна величезна, з дуже потужним аграрним лобі. Тобто це є питання до обговорення, дуже серйозне. Так що от ця картинка, про яку я намалював, от сьогодні маємо саме таку картину.
Ну і з'явилася інформація про те, що Єврокомісія планує все-таки запровадити ще субсидії для цих п'яти країн Східної Європи. До 100 мільйонів євро вони планують виділити на ці дотації. Чи це якось зможе понизити градус цього конфлікту чи цієї напруги?
Так, я теж чув про 100 мільйонів євро, які намагаються сьогодні кинуть східноєвропейським аграріям для того, щоб вони трошки знизили градус цієї боротьби. Але дивіться, це перше разове рішення, по-друге, в Євросоюзу і так грошей на дотації є не так багато. Так що як разове рішення сьогодні, напевно, ми побачимо, і я не думаю, що воно сильно знизить градус. Воно може трошечки відкласти чергову хвилю протестів. Ну, тобто ви маєте розуміти, що якщо протести почалися, то треба вирішувати питання по суті, а не закриваючи фінансовими латками кінцеві прояви цих протестів. Це однозначно є надзвичайно серйозне питання. І це серйозне питання, воно однозначно вилізе, рано чи пізно. Тому от воно вже вилізло, рахуйте. Тим більше ми до кінця 2023 року отримали повне зняття будь-яких квотних обмежень на постачання української аграрної продукції в Євросоюз. Тобто ми зараз з вами зустрілися з ситуацією весни 2023 року, а готуйтеся, що ми з вами будемо мати величезну проблему осені 2023 року, коли ми зустрінемося з вами з такими самими проблемами, які, власне, були весною. Тобто почнеться продаж врожаю європейськими аграріями, ціна буде значно нижча, ніж очікувано, тому що активно присутня на ринку Україна. І це знову викличе, попри будь-які там грошові вливання, купу незадоволення. Ви ж всім рота тими грошами не закриєте. Так що це є питання просто відкладене на достатньо невеликий час.
Пане Олеже, ну і в такому випадку, то, можливо, українцям, які дійсно намагаються збути свою продукцію в Євросоюзі, варто підняти ціни, чи вони і так її мають там вищу загальноукраїнську?
Ні, дивіться, ситуація яка. Ціна формується, виходячи із ринкових умов. Яким чином формується ціна? Ціна формується наступним чином. Є певний обсяг попиту на ту чи іншу продукцію. Ну, ще раз повторюю, європеєць більше, ніж він їсть, їсти він не буде. Тобто певний обсяг продукції, яку споживає європейський ринок. А є пропозиція, яка традиційно була збалансована, пропозиція європейських аграріїв. Зараз на цю саму пропозицію приходить українське зерно. А ми з вами всі знаємо з курсу економіки вищого учбового закладу, середньої школи, що коли у вас пропозиція значно перевищує попит, у вас ціна падає.
Ну, логічно, правда? Дуже багато продавців, дуже мало покупців, як наслідок ціна на продукцію падає. Тобто мова не йде за те, що українці там демпінгують і дуже дешево продають свою продукцію. Об'єктивно, в зв'язку з великою пропозицією продукції на ринку, ціна на неї падає, тому що попит є сталий, він визначений, він більше не буде. Ну, тобто більше хліба європеєць не з'їсть, ніж то, що він їсть сьогодні. Так що в даній ситуації сам факт заходу величезних обсягів продукції на європейський ринок збиває ціну. А якщо збивається ціна, ну, реально втрачаються ще й серйозні гроші європейські аграрії.
Чи можуть ось ці європейські аграрії якось переорієнтуватися дійсно на ринки Північної Африки чи Південної Азії?
А нащо їм це робити? Це їх ринок, це їх дотації, це, ну, дивіться, тут же ж ще один момент такий дуже специфічний. Ви завжди панували на цьому ринку. Це ваш ринок, це ви господарі. І тут приходить хтось, який починає вас з цього ринку викидувати. А чого це ви маєте десь вести свою продукцію? Це ваш ринок. Більше того, це ваша держава, це ваші політики, яких ви вибирали. Що ви зробите? Ви зробите аграрний конгрес і навтикаєте вашим політикам по голові. Чого це ви, вибачте, будь ласка, маєте кудись вести свою продукцію? Ну давайте поставимо себе на їх місце. Ото, що ми з вами і маємо. Тільки поляки пішли в лоба, вони просто тупо заборонили. Словаки пішли інакшим чином. Вони почали потужно досліджувати українську пшеницю на предмет існування в ній різного роду хімічних домішок, ну от пестицидів, зокрема. Угорці просто тупо заборонили, ну вони так традиційно роблять, у них там дуже специфічна країна з специфічним підходом. Зараз болгари почали. Ну, угорці, наскільки, румуни, наскільки я знаю, вже теж почали рухатися з цього напрямку, тому що та нам же ж важливо і Болгарія, і Румунія, тому що ми грузимо своє зерно на портах дунайських і женемо в Констанцу і Варну тими паромами своє зерно і там перегружаємо в болкера, які їдуть через Босфори Дарданели, вже минуючи цей коридор, зернову угоду. Якщо не дати українському зерну транзиту по Болгарії і по Румунії, то ми і там не зможемо вивезти зерно. Тобто для нас і ті країни є надзвичайно важливі для експорту зерна.
То що нам очікувати від цієї ситуації? Чи вдасться врегулювати найближчим часом цей експорт українського зерна? Чи загалом, будуть якісь зрушення значні?
Ну, дивіться, я відповідаю зразу на ваше запитання. Вже, наскільки я знаю, домовилися з поляками про транзит. Яким чином це буде забезпечено? Я думаю, що будуть задіяні якісь поліцейські сили для контролю за тому, щоб цей транзит не розмивався під час подорожі в Польщу. По Польщі. Дивіться, в чому ж є проблема. Між, наприклад, Німеччиною і Польщею, там же ж нема митних кордонів. Тобто транзит може йти через Польщу в Німеччину. В Німеччині він розмитнюється. І це вже не українське зерно, це вже німецьке зерно. І це німецьке зерно дешево повертається у Польщу. Оце вони, чого вони так бісяться з цього питання, тому що, ну, уявимо собі, їде зерно в Ганновер, та? На погрузку. Воно доїжджає до Ганновера, там розмитнюється, воно лежить на елеваторі. А власник цього зерна раптом подивився, що йому вигідніше продати у Польщу, ніж загрузити болкер. І що він робить? Він це зерно, вже німецьке зерно, це вже не українське зерно, розвертає і везе в Польщу. І поляки кажуть, чекайте, ну та ми зробили транзит через Польщу, а потім це зерно з Німеччини повернулося вже як німецьке. Та де в тій Німеччині то зерно виросло? Воно виросло в Україні. Так що для нас ситуація не помінялася в принципі. Тим більше поляки ж везуть ще й зерно в Німеччину і продають в Німеччину польське зерно. І якщо туди приїде навіть транзитом українське зерно, то воно там буде конкурувати з польським зерном. Тобто ті самі яйця, тільки в профіль, вибачте. Тому, от, власне, має бути чіткий контроль за тим, щоб це зерно, дійшовши, припустимо, до того Ганновера, чи до того Свіноусті, чи там де-інде, чи то до Гданська, реально сіло на корабель. І оце, власне, має, наскільки я знаю, зараз будуть обтяжені поліцейські відповідні дільничі для того, щоб контролювати, ну, брати відповідальність на себе, щоб це зерно таки дійсно було завантажене. Але це механізм до обговорення. Тут головне принципово вирішити це питання.
Дуже цікава ситуація. Дякуємо, пане Олеже, що ви роз'яснили її нашим глядачам та радіослухачам. І нам, зокрема, Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і спілкувалися щодо заборони українського експорту та транзиту українського зерна до країн Східної Європи. Дякуємо вам, пане Олеже, на все добре.